Так, всім привіт! Сьогодні на огляді повністю ті ж самі речі, які не були продані в прошлих відосах. Тому покажу, розкажу, роз'ясню. Дивіться, каструля. Ціна 180 гривень. Ця в нас буде 300 гривень. На 6 літрів. Оця. Ця приблизно десь 3. Ну, 3,5, може 4. Ящик у нас буде 400 гривень. <clears throat> Достався дорого. Ключі сегментні 90, 95, 115, 120, 125, 130. Ціна за 3 300 гривень. Вороток такий. Ціна 100 гривень. Ключ 50 гривень. Цей вороток 80. Цей в нас буде 30. Цей в нас буде 80. <clears throat> Хай так. Цей в нас буде 30. Цей в нас буде 25. Цей в нас 20. Це в нас 25. 20, 35. Це 45. Це в нас буде 50. Листок 15. Напильники оці всі 110 гривень. Ключ 13 чи 14, 14, 12, скоріш всього. Незрозумілі надписи, треба почухати, буде видно. В общем, продаю так, як є. Ціна 25 гривень. Це в нас фреза буде 35, це 10. Викрутки 4 штуки буде 30 гривень. Вороток на 6, скоріш всього. Ціна або ж на 8. На 8, мабуть, на 8 буду так продавати. Ціна його 35 гривень. Цей у нас болт з одної сторони заварений, з другої сторони ні. На тачку або ж ще кудись 35. Ця в нас буде 120. Ці в нас кільця будуть 40. Це в нас 20. Ці в нас будуть 300 гривень. Вибачаюся, але дешевше не буде. На 200 патрон. Це в нас буде 10 гривень. Ці в нас будуть 50. Новенькі, гарненькі, поки що не ржаві. Шестерня на бетономішалку або ж ще кудись.
Ось така з такими зуб'ями, ціна 150. Це в нас буде 30, це в нас буде 20, це в нас буде 45, це в нас буде 50, це в нас буде 20. Тріщотка полуробоча, як завжди. Ціна 60 гривень. Цей вороток на 10. 10. Головки, ось така кількість 450. Щітка буде 45. Вал з такими ось розмірами буде в нас 160 гривень. Цей в нас буде 60. Цей в нас буде 55. Шланга в нас буде 25. Ці в нас будуть 20. Ці в нас будуть 25. Кований буде 60. Для тисків виточена. Ціна 50. Це в нас буде 20, 10, 10. Це в нас 125. Викрутка така кована, довга, з такою ручкою. Ціна її 100 гривень. Це буде в нас 80. Це в нас буде 40. Не знаю, звідкіля вона, но цікава річ. Ці в нас будуть 150, ці в нас будуть 40. Лопатка 510, щоб надівати різні черевики. Ціна 80. Ця в нас буде 100 гривень. Ця в нас буде по 50. Шланга у нас ось така. У нас буде 80 гривень. Заготовка кована якась 100 гривень. Засов у нас буде 120 гривень. Цей у нас буде, нехай буде 70. Ця 10. Це якась як сошка, не знаю. Незрозуміло для мене. Ціна 80. Цей у нас струбцина у нас буде 60. Ці в нас шпильки 12. Ну, такі собі. В кількості ви побачили скільки. Ціна 150 гривень. Штик в нас буде 25. Це для паука. Кому хочеться 70. Гвіздок такий 300 довжиною. Ціна 35 гривень. Так, що по топорам? Топори, топори. Цей в нас буде 80, цей в нас буде 100, цей в нас буде 80, цей в нас буде 100. Ну, цей саме найдорожчий буде 150.
Цей у нас буде 110. Так. Лебедка. Ось така буде черв'ячна, 100, 1500 гривень. І вона буде ваша. Саморобна. Все крутиться, але треба гачок і повністю все. Так, що ще тут залишилось з прошлих відосів? Залишилось двоє ножиць. Ціна 120 і 100 гривень. Болтів лишилося. Купа з УСПшкою такою. В общем, всі болти разом з цим 400 гривень. Я думаю, в самий раз. Плюс є ще оці ключі з замками. Для того, щоб можна було закривати свої ворота або ж ще щось. Ціна їх за 3 штуки 200 гривень, я думаю, в самий раз буде. Для того, щоб можна було всі купити. Все, вроді би, все так швиденько показав. <coughs> Чуть-чуть прихворав, но то таке. Буде для вас все одно відео. Буде щось цікаве, буде щось гарненьке. Сверло буде 25 гривень. Провтикав якраз показати. На цьому буду закінчувати. Як з вас завжди, лайк, підписка, комент і повністю все те, що ви знаєте для вас. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Що не назвав, тут якраз пропонуйте ціни. Можна запропонувати, можна поторгуватися, але від 1000 гривень. Бо ви ж захочете там від 10 гривень сразу же ж торгуватися. Ні-ні-ні, вибачайте, але такого не буде. Все на цьому, гарного всім дня та мирного неба. Як завжди, з вами на зв'язку Вайбер вказаний. До побачення.